Шалом, це Славко. Світ традиційно валиться, а мене, як того Архімеда, непокоїть, чи тулити сюди важке руків'я до цього от ножика прочанина російської паломника, чи зробити його максимально легким. Власне, мінімально легким, я б так сказав. Бо і так уже це вже схоже на рекламу, ну це мало б нагадувати вервицю, власне, мусульманську чомусь. Може, це буде ножик мусульманського паломника, комусь захочеться. Але я скажу, поговоримо, рішення все одно в мене поки немає, як нема рішення і в нашого командування. Поговоримо за Покровський і Новопавлівський напрямки. От ми бачимо, що тут от активність противника зросла, ми бачимо рішучо з першого травня і вже станом на четверте, бачите зростання атак на Покровському і Новопавлівському напрямках. Зараз ми до цього повернемося. Ось наш Покровський, Новопавлівський напрямок. Ви бачите, запам'ятайте, Новий Комар, Велика Новосілка, як ви розумієте, Новопавлівка, Покровськ. Лінію фронту ви знаєте, як іде, і це от удари з лютого по третє травня в глибину нашої оборони. Це те, що я вчора не хотів показувати. І, власне, і на Покровському напрямку не дуже мені хотілося. Ну так, зараз ми з вами повернемося до цього. Ось, власне, ця ділянка, правильно, ось Новопавлівка. Ось тут от Шевченково, бачите, оце Комар, оце зелене поле, куди вони виломилися нещодавно. Оце от черговий напрямок їх атак, ось подивимося. нуль третього, ось нуль другого і нуль першого. Бачите, ось. Бачите, активність традиційна. Чому їм так вдається це все? Як вони напосілися на зелене поле. Що про все це можна сказати? Ну, ясно чому. Вони навчилися ізолювати ділянку бойових дій, ділянку, де вони збираються досягти успіху, і знайшли способи атакувати. Все-таки швидкість їхніх моторизованих сил, вона, ймовірно, має значення проти повільності розгортання укриттів оборонців. Тому що вони все-таки можуть ізолювати певну ділянку, швидко її досягти, ізолювати її вогнем, перервати як постачання, так і підкріплення, так і взагалі вогневу взаємодію, і ізольовано можуть розібратися, як ви розумієте, з кожною окремо взятою ділянкою, їм це вдається. Що на це все наше командування? Ну, не будемо злословити за Курськ. Командування шукає рішення, і рано через кілька кілометрів, як ви розумієте, ну, ви знаєте, за лінію оборони. Ну, чому? Ну, два сусідніх напрямки їм потрібно, все-таки, ви розумієте. Ось Покровськ-Мирноград, просування на Дніпропетровську область, і тому їм хочеться його підважити звідти, тому що є можливість. Розумієте, якщо вони можуть оперувати вздовж фронту, а ми ні, то вони рано чи пізно розберуться з кожним бліндажем. Значить, уже глибина цих всіх укріплень, наповнених, наповнені їх живою силою, не таке значення має, позаяк ізоляція зони бойових дій противником досягнута. Як довго все це триватиме, до... ми не знаємо. Є політичні, є військові чинники. Політично, як довго Путін буде палити, все-таки оцей наїзд на зелений кут, нещодавно все-таки дві роти піхоти, виявляється, що в цих обставинах нашої оборони, що дві... Де тут наше зелене поле? Ось. Що в цих обставинах отакі от наїзди, ну сюди б треба було б накласти, накласти лінію оборони, хоча вона все більш стає умовною, той характер накопаних укріплень, тому що якщо наші відділи ізольовані в укріпленнях, то сенс же вогневої зв'язі між укріпленнями. А якщо ізоляція зони бойових дій досягається, то, в принципі, противник може вирішувати свої завдання. Як довго це протриває, скільки Путін зможе кидати по дві роти мотоциклістів, ясно, що якийсь час протриває. Політично, як це довго, я вже не слідкую за істериками Трампа. Умивають вони там руки, пачкають ли вони там руки, власне, макають ли вони пальці в чужой суп, це вже не має значення. Треба спостерігати За ближчу день нема сенсу робити довші прогнози і вам не раджу. Дочекаємося восьмого-дев'ятого. Дочекаємося, що зможе на все це відповісти в сенсі пропаганди чином Україна, тому що, як ви розумієте, не зроблять з України альтернативу з Києва, альтернативу Москві. Правильно в цьому сенсі говорили говорящі голови, не дуже вони всі з'являться. Ну, побачимо, розумієте, зараз потрібно бачити силу примусу Путіна, силу зацікавленості в Путіні всіх оцих от лідерів, колись ми казали третього світу, а тепер глобального юга, і хоробрість всіх цих західних діячів. Але ви бачите, що ситуація з Джорджеску Сіміоном про що нам говорить? Про те, що доба націоналізму любого вам так, от те, що ви хочете чинити в Україні, вас дивує, що румуни це чинять в Румунії. Кошка, ти хочеш напороться на нож, на который? На оцей от для різки хліба. Це, на це я його купив, щоб сподівання зробити кінжальчик, якщо вдасться виковати з м'яким осереддям толедського типу клинок. Толедська сталь, ви знаєте, м'яке осереддя і обкладинки десь нуль сім нуль вісім вуглецю, а тут десь так нуль три нуль чотири буде. Якщо вдасться зробити толедського типу кинжальчики, то може всі оці рогові руків'я і підуть, бо краще брати дешевими, готовими виробами, ніж сировиною зараз. Ну це так, кішка вже заспокоїлася, зайняла місце. Так ось, щодо Джорджеску, якщо ви творите український, прости господі, націоналізм, то ти мрієте за нього, то вас не має дивувати, що якісь ідіоти творять це і в Румунії. Ну, народі же ж не намного умнее, не намного багаче. Чому цей популізм убогих багато? Розумієте, розвинені країни вчасно змогли виганяти своїх убогих на периферію світу, доки там сяк-так справедливий устрій державний не встановився. Є дві причини – соціальні і політичні. За соціальними все ясно. Власне, убогих виганяли, доки не вчинився більш-менш справедливий устрій. Говорити за більш-менш справедливий устрій Румунії, як і України, не випадає. Але, здавалося б, на Польщі це та сяк так більш-менш. І тому ясно, що цей Сіміон може роздавати, обіцяти квартири по тридцять п'ять тисяч євро, роз'їжджати караваном з безплатною медициною, ну тому що є убогі і є сенс, ви розумієте, що злиденно, дайте голос злиденному, він обере. Це розумно, бо я ж розумію, що таке румунська політика. Це як і наша політика, це пілювання на людей. А то, що він каже, що він буде захищати румунів везде, де вони наслідили. Ну, а що він ще може казати?
Інша справа, мене не Сіміони з Джорджесками непокоїть, це нормальна поведінка бідних. Рано, рано чи пізно хто ж має поставити на бідних. У нас на бідних ставить Путін. Вони досягли того рівня, коли можуть свого поставити. Звідти, що він трампіст, націоналіст, а робити з нього ворога України зараз рано. Я румунською щось якоїсь специфічної, свіжої такої предметної ворожості до України. Ясно, що вони всі собиратели земель, їм всім хочеться Чернауті, їм всім хочеться якусь Молдову, нашої Молдови, тому що ми не претендуємо. Ну, розумієте, це лайно Восточної Європи. Розумієте, оці всі християнські народи, живущі в переміжку, це те, що британці ненавиділи в повоєнній Європі, східній, оцей весь безкінечний трайбалізм, оцю всю Балканщину, Македонщину. А поза як вирізати один одного не встигли, то вони там теж, як і ми, воюють з могилами. Зносять там угорські, австро-угорські пам'ятники в Трансильванії, зачепилися за ці... В Румунії лишився один угорський військовий цвинтар, і вони кажуть, ми двома годинами, це що мені подобається румуни, ми двома годинами на тиждень обмежимо доступ до нього угорців. Щоби ми двома годинами на тиждень обмежили доступ поляків, я скажу, до цих гробовців Орлят чи кого там, було б непогано, я скажу, або до жертв волинської різі бензопилою. Самим треба бути. Бо розумієте, зараз починається вся оця от візги, зрозумійте, вся оця сволоч страшна лише в союзі з кимось. Оці всі Джорджеску Сіміоні страшні лише тоді, якщо вони стануть любимою наложницею Трампа. А чи стануть вони любимою наложницею Трампа, я не знаю. Чи стануть вони любимою наложницею Путіна, я не бачу механізму. Там уже є Орбан. Уявити собі угорсько-румунську дружбу проти України, я б з зацікавленням на це подивився, поки що там поляки пасуться, Моравецькі пасеться навколо цього Джорджеску Сімеона. Ви ж розумієте, що це змій двоголовий? Отрубили одну голову Джорджеску, Секуритаті, зразу з'явився Сімеон. Розумієте, румынские чекисты ему не нравятся, сука. В однокомнатной квартире, блядь, живет, пятидесятидвухметровой. А, защитник, лю... возлюбленный сын румынского народа, розумієте, социальную справедливость обещает. Ну, скільки можна загравати з нищими, розумієте, нищих треба давити. От якщо ми от в Україні, ми правильно займаємо позицію, ми нищих, слабких, бідних, убогих душимо.
Щоб вони, прости господи, Путіна або проросійську партію не обрали. У нас теж оберуть свого Джорджеску Сімеона. Як тільки закінчиться війна, так зразу тут з усіх дір полізуть Джорджеску Сімеони. Зрозумійте, невозможно ж все время виїжджати на інстинкті самосохранения людей. Так ось, і тепер головне, проблема не в тому, а в тому, що їхні Джорджеску Сімеони з польськими Моравецькими мутять, що ми знову поза розкладами, нас не беруть в розклад Європи. Те саме, що ще спостерігала Ольга і Отон, Данило Галицький і папа Інокентій. Ну, а потім, власне, Вітовт і з'їзд князей, і далі, власне, до так нелюбого, любимого вашому серцю Хмельницького, який за, за уповільнив тут хід історії аж на сто двадцять років. Правда, він і чисельність населення затримав, зменшив, але і хід історії. Якщо ви хочете зупинити хід історії, то ви маєте розуміти, що і чисельність населення буде зменшуватися. Це обов'язково. Так ось, в нас не беруть в розклади, і тут я, я би хотів закінчити позитивною думкою. Не беруть нас в оце міжмор'я, міждусраччя, значить. Хочуть вони обійтися румунами з поляками, ну тому що одні хочуть Черноуті, а другі хочуть Львов. А дати по зубам за Львов і Черноуті ми б могли тільки в союзі з великим русским народом. А з великим русским народом нас разосрав Путін. Ну ми ж не при чому, власне. Те, що ми їх ображали, те ж ми любя, як і вони нас. Розумієте, коли я дивлюсь, ясно, що вони в ненависті нас перевищують. Це ще Бабель за це писав. Але ж і ми їх сильно любимо. От у чому проблема. Ясно, що все треба валити на Путіна, що він розвалив. Ну, нікому ми не потрібні, ви розумієте, на жаль, правильно скажу, що з русской частью українського народу ми сольємося в братській любві. Ясно, що він це сказав не для нас, він це сказав для москвинів, але коли я бачу, як оці Джорджеску Сімеони в дьосна цілуються з Моравецькими, а нас не беруть, і вже починають розуміти, що ні на який сувалкський виступ наші бригади брати-поляки не пропустять. Ну, що я можу сказати, ми? Така вже вона доба націоналізму, Бог за всіх і кожен за себе, і побачимо, якого покровителя і за яку ціну ми собі знайдемо. Нам якось не завжди не везло з покровителями, треба сказати, тут нам з румунами не суперничати. Якщо вже з поляками ми б могли, вони так само безталанні, як і мадяри в пошуках покровителів, але румуни значно більш успішніші. Якщо вже румуни на нас ополчаться, ну, все, власне, зрештою вирішить Майбутнє Путіна. Побачимо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Вибачте, що не так весело, тому що, ну, ви розумієте, що таке ізоляція зони бойових дій, яку нарешті москвинам завдяки ударам з повітря і швидкості моторизованої кінноти вдалося використати можливості ізоляції зони бойових дій для просування. Ну, що тут поробиш?